Привіт! З вами програма «Веселий вікенд» та я її ведуча Ольга. Ранок вихідного дня сповен надій і передчуттів. Можна нікуди не поспішати, приготувати смачний сніданок, заварити запашну каву і почати планувати відпочинок, час від часу поглядаючи в інтернет і соціальні мережі. Так пройде година, потім друга і так весь день. Знайома історія? Вбивати вихідні більше не можна. Ми вже розробили для вас сценарій ідеальних вихідних. Дивіться уважно. Сумні драми на перше, реальні історії на друге і блокбастери на десерт. Ідеальне меню для неперевершеного вікенду. Довгі вихідні – відмінний привід, щоб подивитися прем'єри в улюбленому кінотеатрі, поки на вулиці повільно квітне романтика весни. Кінопалац Україна гостинно запрошує подивитися фільм «Фокус». Давайте переглянемо трейлер.
О, ось що буває, коли наймаєш шахрая. Я здатний провести будь-кого. Це мистецтво. Змушувати людей тобі вірити.
Я теж хочу.
Вибач, але тобі бракує досвіду.
Можливо, ти навчиш мене у себе вдома.
Це жахливо.
Правда?
Ти думаєш, це сексуально?
Так, трохи.
Ага, гаразд, ходімо. У нас ціла команда. Усі одержують частку. Швидко налітають і звалюють.
Що за дівка?
Наша практикантка.
Ти з нею спиш?
Я вам не заважаю?
Ні, Фарад, я з нею не сплю.
От і дарма.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway.
Не сумнівайся в собі. І не пались. Де ви, мої чорні браття?
Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close.
Я зараз. О, я перепрошую.
Вітаю, тепер ти злочинець.
І, можливо, найкращою у світі.
А ти по-дорослому не хотів зіграти?
Taxi driver,
Заробити стільки, щоб назавжди вийти з гри?
I swear I've got three lives balanced on my head like stick knives.
Треба усе чітко спланувати.
I can't tell you the truth about my disguise.
Ти викликаєш довіру, проте не знаєш мене.
If it brings me to my knees,
Це наш об'єкт.
it's a bad religion.
Фантастично.
Таким пальця в рота не клади.
Усе тут. Один мільйон баксів.
Нікі, це і мої бабки теж.
Знаєте, з вами дуже цікаво.
У цій грі немає місця почуттям. І це вбиває.
Ну як тобі?
Handcuffs. I can never make them love me.
Люди діляться на дві категорії: молотки та цвяхи. Ти сам обираєш, ким бути.
No, it's a.
А далі рубрика «Смачний відпочинок» потішить вас рецептами ідеального відпочинку. Якщо вам потрібно провести ділову зустріч або ж просто відпочити у затишному місці, завітайте до кав'ярні «Чорна королева». Для справжніх кавоманів та просто любителів цього напою «Чорна королева» пропонує цілий ряд кавових букетів, що задовольнять смак будь-якого найвишуканішого гурмана та поціновувача запашної кави. Крім цього, тут можна насолодитися ароматизованими чорними та зеленими чаями, трав'яними сумішами, фруктовими коктейлями, етночаями та дуже смачним натуральним гарячим шоколадом. Безкоштовна зона Wi-Fi дасть можливість працювати та вирішувати справи за чашкою улюбленого напою. Насолодіться кондитерськими виробами власного виробництва, скуштувавши завжди свіжу та смачну випічку, тістечка та екзотичні суші-роли. Затишна атмосфера, привітний персонал, дуже помірні ціни, смачна випічка принесуть вам масу задоволення. Відвідавши кав'ярню «Чорна королева» один раз, ви будете повертатися туди знову і знову. Сьогодні я розповім вам про макіяж Smoky Eyes, який особливо актуальний весняними теплими вечорами. Перше правило вечірнього макіяжу – це його стійкість. Наносимо основу під макіяж з ефектом мерехтіння, щоб сяяти весь вечір. Далі тонким шаром за допомогою силіконової кисті розташовуємо тон, надаючи обличчю здоровий вигляд. Приховаємо синці під очима за допомогою коректора. Так само опрацьовуємо зону навколо носа і під бровами. Далі все закріпимо пудрою і почнемо контурування обличчя. Використовуємо сухий коректор, але якщо вам подобаються кремоподібні, то для початку намочіть кисть для того, щоб коректор розподілявся більш рівномірно. Виділяємо вилиці, також затемнюємо зони під підборіддям, надаючи контури, як у грецьких богинь. Використовуємо сяючий хайлайтер. Далі додамо трошки рум'янцю і трошки мерехтіння за допомогою рум'ян. Підмальовуємо бровки олівцем. Обов'язково закріпіть їх гелем для брів, щоб ваші волоски не створювали недоглянутий вигляд. Ну що ж, приступимо до очей. Наносимо основу для макіяжу очей. Наш макіяж ґрунтується на олівцевої техніці. Спочатку беремо олівець і заповнюємо всю рухому повіку від війкового краю до складки. Далі гарненько розташовуємо пензликом, зводячи колір. Підготували підкладку під наш макіяж.
Наступні дії – це саме темний колір вашої палітри. Обирайте палітру, яка підходить під ваш колір очей або під наряд. Наносимо його на все рухоме віко, розташовуючи складки. Далі беремо колір світліше і наносимо його трошки вище, теж добре розташовуючи. Кольори можна змішувати між собою для того, щоб наш перехід здавався більш м'яким і природним. Потім беремо наступний колір і, зводячи його в попередній, розташовуємо також ближче до брови. Найсвітліший відтінок наносимо під брову і стушовуємо з кольором, який ми нанесли до цього. Беремо рідкі тіні і наносимо на яблучко очей, тобто створюючи ефект вологих очей. Далі профарбовуємо нижню повіку, наносимо туш, витягуючи вії до зовнішнього краю ока, і завершуємо макіяж, використовуючи блиск для губ самого ніжного відтінку. А щоб розслабитися перед вихідними, потанцюйте під гарну музику.
Hoy me dijeron que te vieron por la ciudad, caminando por la calle en la oscuridad. Ya llegó la noche, hay un efecto y se detiene el tiempo.
Hoy me dijeron que te vieron en la arena, en la fiesta de la playa en luna llena. Consecuencia de ese gran efecto y dance, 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 dance.
Hay calor en la ciudad, hay calor en la bahía. Venga, nos fuimos de fiesta, de noche y de día. Fusión internacional, baila que trae alegría. Venga que siga la fiesta, de noche y de día.
Dance, dance, dance,
Baila de noche y de día.
Dance, dance, dance,
Baila de noche y de día.
Dance, dance, dance,
Baila de noche y de día, día, día. Hoy me dijeron que en la noche tú eres la reina, que tú mueves la cintura con indecencia. Al llegar la noche hay un efecto y se detiene el tiempo.
Tú no estás dispuesta a bailar sola. Sientes el ritmo y te descontrolas. Eres la envidia meneándote toda. Por eso dance, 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 dance.
Hay calor en la ciudad, hay calor en la bahía. Venga, nos fuimos de fiesta, de noche y de día. Fusión internacional, baila que trae alegría. Venga que siga la fiesta, de noche y de día.
Dance, dance, dance,
Baila de noche y de día.
Dance, dance, dance,
Baila de noche y de día.
Dance, dance, dance.
Baila de noche y de día, día, día.
Calle, luna, luz de día. Negro, blanco está prendida, ron de caña, brujería. Santa Cruz de azul, bahía, poca ropa, sudadita, fuego puro, agua fría. La vida es un carnaval.
Гарних вам вихідних та приємного відпочинку! І пам'ятайте, що інколи один день може змінити усе ваше життя.